Якщо ти думаєш, що програв, що упустив свій шанс, що немає сенсу продовжувати боротьбу, що втратив будь-яку надію, Бог говорить, ніщо не втрачено, тому що є Бог, і Він Бог, який може. Послухай, Він все ще Бог, і його рука, як і раніше, сильна. Він той, хто одним словом втихомирює бурю і змушує гори рухатись. Поглянь на свою гору, що ти бачиш? А тепер подивися на цю гору очима Бога. В його очах вона не більша за мураху. Неважливо, як далеко ти зайшов, як багато ти втратив, як сильно ти згрішив, як погано ти думаєш про себе. Неважливо, якою глибокою є твоя яма. Бог усе ще може. Прослав Бога, тому що Бог збирається відновити те, що було зруйновано. Прямо зараз Він воскрешає мертві кістки. Прямо зараз Він виводить мерців з могили. Прямо зараз Він повертає все, що втрачено, вкрадено. Прямо зараз Він змінює твою ситуацію. Прямо зараз Він відновлює твоє ім'я. Прямо зараз Він змінює твоє життя. Він пам'ятає про тебе, Він вірить в тебе, Він завжди поруч, Він вірний. Прослав Його, прислухайся до Нього, і Він буде потішителем твоїм до останнього подиху і цілу вічність.